Казочки від Марійки Підгірянки. Отже, слухайте. Розкажу, друзі, вам казку. Приніс зайчик дров в в'язку. Поколов її дрібненько, зварив кашку смачненьку. Кашка була солодка, моя казочка коротка. Ні-ні, розкажу вам і другу. Прийшов котик із лугу, ліг серед печі, муркотів дивні речі. Ще б і третю сказала. Мушка в хаті літала, у сметану влетіла, а вийти звідти не вміла. Далі, далі не можна, бо ця казочка тривожна. Ще скажу вам четверту. Був горобчик упертий, зівав скирту він спритно, змолочу усе жито. Чи змолотить? Не знати, доведеться чекати. Ще скажу вам і п'яту. Вбіг хлопчина у хату, у болоті по вуха, бо він маму не слухав. А що далі, не знати. Може, в мами спитати? Скажу шосту вам завтра, сьому восьму позавтра, у суботу дев'яту, а в неділю десяту. Певно, будете раді казочок цих громаді. А як прийде неділя, буде в лялі весілля, буде радість велика, буде грати музика. Барабанчик тра-та-та, а скрипочка ті-лі-лі на ляльчинім весіллі. Ну і ще от Грицька Бойко. Стоніжка. Гостювати йшла стоніжка. Забруднила трохи ніжки. На порозі біля хати стала ноги витирати. Всі сто ніжок обмітала, всі сто ніжок витирала. А як стала на помості, із гостей йшли вже гості.
Ну і остання на сьогодні: Соловейко застудився. Ліни Костенко віршик. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. О.